Договір, що не спрацював, і конфлікт навколо Тузли.
дві тисячі третій рік в історії України може розглядатися як рік попередження. Рік, який мав попередити Україну про те, що може бути дві тисячі чотирнадцятий рік, про те, що буде дві тисячі двадцять другий рік, але це попередження ніхто не почув.
п'ятсот сорок кілометрів за п'ять з половиною годин. Дніпро зустрів столичний експрес. Перший швидкісний поїзд до Києва. Центр високих технологій на набережній Дніпра. Проект, що так і не злетів.
І там почалося будівництво, там залізобетонні блоки, е, зробили якусь таку от купол типу, він до цього часу там є, зварений.
Дніпро – частина світової прем'єри. «Термінатор три» на великому екрані в оновленому кінозалі. Книжковий храм на новому місці.
Це була подія в Україні, бо тоді не будувались центри культури, бібліотеки.
Новий символ кохання на алеї закоханих.
Він тоді гримів, люди з весілля їхали, ставали на цей бронзовий рушничок, Амур в нього їх стріляв стрілами.
Ера фастфуду і мережевих ресторанів.
Было очень вкусно. Картошка там была, там была знаменитая картошка. Что там были еще ребрышки?
Це проект «Як це було Дніпро». Цей випуск присвячений подіям дві тисячі третього року.